Сьогодні ми поговоримо про одну з найгучніших загадок вбивства ХХ століття. Ця історія цікавить мільйони людей протягом вже сімдесяти чотирьох років. Я впевнена, що якщо ви любите історії розслідування, ви сто відсотків хоча б раз цікавилися справою Тамам Шуд або невідомим із Самертона. Проте, чи знали ви, що зовсім нещодавно нарешті вдалося встановити його особистість? Вперше з тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Досі ще невідомо, чи був він дійсно радянським шпигуном, чи просто звичайним перехожим. Привіт! Мене звуть Оля, і ви на каналі Історії на ніч. Перш ніж ми зануримося в історію, я би хотіла нагадати про вподобайки і підписку на наш канал, адже це допомагає нашим відео у просуванні. Ну а ще, сьогоднішня тема дійсно породжує безліч теорій серед людей, тому в процесі пропоную обговорювати ваші думки в коментарях. Але повернімося до справи і почнімо з самого початку. першого грудня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, приблизно о шостій тридцять ранку, в австралійському місті Аделаїда на Саммертонському пляжі знайдено тіло чоловіка сорока-сорока п'яти років, за виглядом схожого на британця. Чоловік був одягнутий в дорогий костюм, білу сорочку, краватку, а його взуття було доволі чисте, зважаючи на те, що він був на пляжі. У вбитого спостерігалися яскраво виражені литкові м'язи, що характерно для балетних танцорів або бігунів на довгі дистанції. Його обличчя було ідеально поголеним, а за вухом стирчала цигарка доволі дорогої марки, яка не продавалася в Австралії, тільки у Великій Британії. Ще один недопалок був помічений між його коміром та шиєю, а от у кишені його сорочки лежала пачка дешевих цигарок, наповнена такими самими цигарками дорогої марки. Також серед речей, які були з ним, поліція знайшла коричневий в'язаний светр та піджак. Що доволі дивно, адже в Австралії, як відомо, в грудні справжнє літо, дні спекотні, а ночі дуже теплі. Але що ще дивніше, всі бірки з його одягу були зрізаними. Ще в його кишенях знайшли сірники, невикористаний квиток на потяг з Аделаїди до станції Хенлі-Біч, що знаходиться в десяти кілометрах від центру міста, і ще один квиток на автобус до станції Гленелги, вісім кілометрів на захід від центру, який був використаним. Ну і найголовніше, при ньому не було жодних документів. І це ускладнювало поліції встановити особу.
Тіло чоловіка лежало, спершись головою об стіну, яка відокремлювала пляж від набережної. Були знайдені свідки з околиць, які стверджували, що цей чоловік сидів на цьому ж самому місці ще з вечора минулого дня. Але тоді він був живим, бо бачили, як він підіймає руку. Це було приблизно о дев'ятнадцятій нуль нуль вечора. А от о дев'ятнадцятій тридцять повз нього проходила подружня пара, яка стверджувала, що він сидів вже не ворухнувшись. Вони подумали, що він просто був п'яним, тому не підійшли. Результати розтину показали, що чоловік помер приблизно о другій ночі першого грудня. Після детального вивчення тіла патологоанатом, який зайнявся дослідженням, стверджував.
Я цілком переконаний, що ця людина померла неприродною смертю. У якості отрути могли бути використані поєднання групи барбітуратів або розчинне снодійне.
Відбитки невідомого чоловіка були направлені в безліч держав, але в жодній не вдалося встановити, кому ж вона належить. Тому було прийнято рішення забальзамувати вбитого. Паралельно з тим, всі газети Австралії виходили з фотографією загиблого, з закликом допомогти встановити особу. До поліції почали надходити дзвінки людей. Один стверджував, що тринадцятого листопада випивав з чоловіком, схожим на вбитого, в готелі Гленелга. Той нібито показав свій військовий квиток з прізвищем Саламансон. Ще двоє впізнали у вбитому шістдесятитрьохрічного лісоруба Роберта Уолша. Але, судячи з опису, який вони надали, та перевірці тіла загиблого, нічого не сходилося. Кардинальні зміни в слідстві відбулися тільки чотирнадцятого січня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. На вокзалі міста Аделаїда була знайдена валіза. Вона була здана в камеру схову об одинадцятій ранку тридцятого листопада сорок восьмого року. Поліція допускала, що ця знахідка може бути пов'язаною з загадковим тілом чоловіка. У валізі знаходився червоний халат, червоні капці сорокового розміру, чотири пари спідньої білизни, піжама, аксесуари для гоління, світло-коричневі штани зі слідами піску у манжетах, викрутка, столовий ніж, який був перероблений в заточку, ножиці з гостро заточеними кінцями і трафаретні печатки, нитки, марки, яка не продавалася в Австралії. Весь одяг був без бірок. Проте поліція під час огляду дивної знахідки виявила напис «Тікін» на краватці, напис «Кін» на мішку для прання і напис «Кін» без останньої літери «І» на майці. Поліція вважала, що той, хто зрізав усі ярлики з одягу, навмисно залишив мітки «Кін», знаючи, що вони ніяк не пов'язані з ім'ям чи іншою інформацією про цю людину.
Єдине, що вдалося встановити, що червоний халат був пошитий за технологією, яку на той момент використовували тільки в С Ш А. Але що ще було відомо слідству? Розслідування вів слідчий Томас Кліленд. За його запитом патологоанатом провів ще одне дослідження тіла в перші дні, і на якому було виявлено ще деякі цікаві факти. Пам'ятаєте, я казала вам про взуття чоловіка? Воно було напрочуд чистим і виглядало як зовсім нещодавно начищене. Це точно не складалося з версією про те, що чоловік весь день блукав Гленелгом. Ці дані узгоджуються з версією про те, що тіло могло бути доставлене до Саммертона вже після смерті. Ця версія виникла після того, як місцева поліція не виявила слідів блювоти біля загиблого, що є невід'ємною умовою отруєння. Томас Клілден припустив, що оскільки жоден зі свідків не може точно підтвердити, що загиблим є та людина, яку вони бачили напередодні, тіло було дійсно доставлено до Саммертона вже після смерті. Це були перші ластівки побудови теорії серед ЗМІ, що це могло бути не просто вбивство. Цю теорію підкріплювала ще одна знахідка під час обшуку тіла загиблого. В кишені його штанів було знайдено шматок паперу з написом «Тамам Шуд». До бібліотеки було відправлено офіційний запит із проханням перекласти цю незрозумілу фразу. Співробітники бібліотеки ідентифікували цей текст як слово «закінчений» або «завершений» з останньої сторінки збірки «Рубаят» Омара Хайяма. Головна думка твору, що входить до цієї книги, полягала в тому, що людина повинна радіти кожній миті свого життя і не шкодувати про її закінчення. Поліція розпочала великомасштабні пошуки по всій країні з метою знаходження власника цієї книги. Проте вони не мали успіху. Пізніше фото шматка паперу було розіслано до органів поліції інших держав і навіть представлено на загал. Це допомогло знайти людину, якій належав екземпляр дуже рідкісного видання Омара Хайяма у перекладі Едварда Фіцджеральда, що вийшов у Новій Зеландії. Останні кілька рядків вірша, що включають слова Тамам Шуд, були вирвані, а експертиза показала, що клаптик папірця, знайдений у загиблого, швидше за все вирізали або з цієї книги, або з книги такого ж тиражу. Людина заявила, що знайшла цю книжку в листопаді тисяча дев'ятсот сорок восьмого року за тиждень або два до виявлення тіла на задньому сидінні своєї незачиненої машини, припаркованої на Джетті Роуд у Гленелзі.
На звороті книги олівцем було написано п'ять рядків малозрозумілих слів з викресленим другим рядком. Експерти в галузі розшифровки намагалися розкрити зміст даних записів, однак так і не змогли зрозуміти їх значення. Крім дивного тексту, на звороті книги був записаний телефонний номер, що належав колишній медсестрі, дівоче прізвище або псевдонім на період слідства Джестін, що жила в Гленелзі в чотиристах метрах від місця виявлення трупа. Жінка заявила, що під час її роботи в клініці міста Сідней їй належала знайдена книга, але в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому вона подарувала її одному лейтенанту на ім'я Альфред Боксол. Після Другої світової Джестін переїхала в Мельбурн і незабаром отримала листа від того лейтенанта, проте відповіла йому про своє заміжжя. Також вона додала, що у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році їй стало відомо, що якийсь таємничий незнайомець розпитував про неї сусіда. Сьогодні немає жодних доказів того, що лейтенант Боксел мав якісь контакти з медсестрою Джестін після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Детективи продемонстрували жінці гіпсову копію бюста загиблого в Саммертоні, але вона не змогла впізнати його. Слідство спочатку було впевнено, що загиблий і є колишній лейтенант. Проте невдовзі Боксела було знайдено і живим. А що ще більше заплутало справу, так те, що він продемонстрував поліції книгу, передану йому медсестрою в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Остання сторінка книги з фразою «Тамам Шуд» була неушкодженою. Медсестра заперечувала будь-які зв'язки із загиблим, а також не могла пояснити, як її телефон опинився на обкладинці виявленої книги. Вона також просила, щоб її прізвище не згадувалося ніде, аби не пов'язувати її з покійним. Дуже дивно, згодні? До речі, у дві тисячі другому році відставний детектив Джеральд Фелтус, який намагався розібратися у справі, опитував колишню медсестру і зробив такий висновок, що жінка явно ухилялася від відвертої розмови або не бажала про це розмовляти. На підставі чого Фелтус схилявся до того, що вона знала загиблого. У дві тисячі сьомому медсестра померла. Чому ж ще загиблому приписували шпигунську діяльність? Аделаїда, місто, в якому було знайдено тіло, було розташовано по сусідству з випробувальним полігоном Вумера.
де, за чутками, проводились запуски надсекретних ракет. Крім того, у квітні тисяча дев'ятсот сорок сьомого року одним із розвідувальних підрозділів армії С Ш А в межах проєкту Венона стало відомо про те, що через Міністерство закордонних справ Австралії до посольства ес ер ес ер просочилася секретна інформація. Це призвело до того, що в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році С Ш А оголосила заборону про передачу будь-якої інформації в Австралію. У відповідь Австралія оголосила про намір створити Національну службу безпеки. Також довгий час були спроби все ж таки розшифрувати ті дивні написи на звороті книги. У дві тисячі четвертому році відставний детектив Джері Фелтус в одній із газет зробив припущення, що останній рядок шифру міг би означати скорочення від фрази «It's time to move to South America, Mosley Street» – необхідно потрапити до Південної Австралії. Колишня медсестра жила саме на цій вулиці, яка проходить у центрі Гленелга і яка зазначена в шифрі. У дві тисячі тринадцятому році нібито донька колишньої медсестри Джастін, жінка на ім'я Кейт Томпсон, дала інтерв'ю австралійській телепередачі. За словами Томпсон, її мати, яку насправді звали Джесіка Пауелл, могла мати зв'язки з радянськими спецслужбами. Вона завжди симпатизувала комуністам і, як згадує Томпсон, вміла говорити російською мовою, хоча ніколи не зізнавалася, де вона цьому навчилася. На думку Томпсон, людина, виявлена на пляжі Саммертон, могла також бути російським шпигуном. Томпсон згадує, що хоча під час розслідування її мати всіляко заперечувала знайомство з людиною з пляжу Саммертон, дочці вона сказала, що...
Таємниця дуже серйозна, щоб про неї стало відомо простим працівникам поліції.
А от ще цікавий факт. Томпсон стверджує, що її брат Робін був народжений не від її батька, а від іншого чоловіка. Вже потім, після цього інтерв'ю, вдова Робіна Рома Іген та її дочка Рейчел вступили із заявою, що, ймовірно, батьком Робіна був саммертонський невідомий. До речі, цю справу теоретично поєднували ще з двома вбивствами. Одне відбулося на пляжі Саммертона влітку тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. На пляжі було знайдено тіло дитини та її батька. Вони також були отруєними. Як відомо, батько займався справою невідомого чоловіка Саммертона. Після їх вбивства дружині почали приходити погрози, якщо вона раптом підтримуватиме зв'язок з поліцією. Через якийсь час дружина вбитого різко потрапляє в лікарню.
Ще одне вбивство відбулося до смерті незнайомця із Самертона у червні сорок п'ятого року. тридцятичотирирічний сінгапурець Джозеф Маршалл, брат відомого в Сінгапурі адвоката і політика, був знайдений мертвим у передмісті Сіднея. На його грудях лежала розкрита збірка рубаї Омара Хайяма. Причиною його смерті вважається самогубство шляхом отруєння. Одна із свідків цієї справи через деякий час була знайдена мертвою у своїй ванній кімнаті. Ну а тепер найголовніше. двадцять шостого липня дві тисячі двадцять другого року нарешті було встановлено особу цього невідомого чоловіка з пляжу Саммерстон. Тільки уявіть, через сімдесят чотири роки після події. Це все стало можливим завдяки сучасним технологіям розшифрування Д Н К. Вбитим був Карл Уебб, родом з Мельбурна, Австралія. На цей момент причини його вбивства досі залишаються нерозгаданими. Проте слідство триває. Досі триває. Тому поки невідомо, чи був він радянським шпигуном, чи просто жителем Австралії, якого били з якоїсь причини. А що думаєте ви? Напишіть в коментарях. Або якщо ви знаєте ще щось і якісь деталі про цю справу, теж обов'язково напишіть в коментарях, нам буде цікаво прочитати. І не забувайте ставити подобайки та підписуватися на наш канал. З вами були Історії на ніч. На добраніч!